Племінник теж народився в рубашці, можна так сказати. Ми викликали швидку допомогу, тому що ну, дитина також злякалася, тому що воно ось близько тут прилетіло. А швидка приїхала, його оглядала, але ну, все, все на даний момент добре. На даний момент, як сказати, фізичних, тілесних ушкоджень виявлено не було, а далі вже за його станом ну, будемо дивитись, монтувати після цього.
Ви вдвох із племінником чи як?
Е, ні, тут мешкає, ну, вікна повилітали, е, техніка, звичайно, вся вже розбита. Немає такого вцілілого куточку, який не треба ремонтувати після цього.